Слава Україні!
Героям слава! Ну, розкажіть загалом, як Хмельницький став одним з учасників цього проєкту?
Ну, власне, більше 20 різноманітних структур, переважно це муніципалітети, подавалися на цей пілотний проект. Організаторами пілотного проекту є Міністерство розвитку громад, одне з ключових на сьогодні міністерств, ну і проект розвитку Організації Об'єднаних Націй, доволі таки серйозна, поважна структура в усьому світі. Ми пройшли відбір разом з Луцьком і Калушем. Ну і вчора, власне, коли була презентація, безпосередньо вже презентаційне засідання, то експерти наголошували, що одним з критеріїв, за яким відібрали Хмельницький, це дійсно, як ви анонсували, була політична воля керівництва, і це було бажання керівництва проаналізувати стан власної антикорупційної політики, корупційні ризики можливі, і доопрацювати суттєво ті нормативні документи, які регулюють запобігання корупції на рівні посадовців міської ради, депутатського корпусу і так далі. Ми ту роботу фактично розпочали дуже активно проводити з 2016 року, і це не перший проект, до якого ми долучені. Ми були учасниками проекту американського USAID у 2019 році. Ми підписували меморандум з американцями, і вони також тоді аналізували стан антикорупційної роботи в міській раді, наші нормативні документи, нашу діяльність, нашу публічність і так далі. Крім того, ми були учасниками проекту від Європейського Союзу. За фактично 2 місяці, здається, до 24 лютого ми мали так само угоду з Інститутом законодавчих ініціатив. Були в сімці міст, які погодилися віддати всі свої проекти рішень виконкому і міської ради на експертну корупційних ризиків в цих проектах. Скажу, що ми десь 2 місяці працювали до 24 лютого. Я був особисто задоволений, тому що по частині проєктів рішень була оцінка хороша, по частині були зауваження, ми ці зауваження виправляли і ліквідовували можливі корупційні ризики. Ну, це далеко не перший проект. Ми, до речі, першими його розпочали. Вчора оцей старт проекту почався саме з Хмельницького, бо ми демонструємо в тому плані не вперше лідерство. Сподіваюся, що аналіз покаже ті можливі корупційні ризики, які є, дасть нам можливість допрацювати антикорупційну програму, покращити наші нормативні документи, провести роботу з тими посадовцями, посади яких передбачають можливі корупційні ризики. Тому що вчора в нас вже на першому засіданні, перша робота, були долучені керівники тих структурних підрозділів, які можуть мати в собі корупційні ризики. І це тільки, скажімо так, ще більше мінімізує корупцію в Хмельницькій міській раді. І ми будемо далі одним із лідерів, так як і були в попередні роки по запобіганню корупції. Тут ще важливо теж розуміти, що Антикорупційні програми, там інші нормативні документи, аналіз – це теж дуже важливо, але більш, напевно, роль відіграють в запобіганні і мінімізації корупції сервіси для мешканців громади, для отримувачів адміністративних послуг з мінімізацією контакту між людиною, яка звертається, і безпосередньо посадовцем. Да? Тому що якщо є контакт людини-посадовця, дуже часто виникають там можливість якісь подяки там і так далі. А коли людина звертається через електронні сервіси, тоді це мінімізує насправді корупцію. Через електронні звернення, через електронні петиції, через різноманітні там портали, через отримання адміністративних послуг, не стоячи в черзі, а через, знову ж таки, електронний сервіс, це мінімізує насправді будь-які корупційні ризики. Ну і публічність насправді теж наша геоінформаційна система є однією з кращих в Україні. Вона дозволяє бачити і людині будь-якій, і журналісту будь-якому, скажімо так, і стан використання земельних ділянок, і стан використання комунального майна, малі архітектурні форми, білборди, паспорти прив'язок, там і так далі, містобудівні умови і обмеження. І оце опублічення такої інформації, яка може мати корупційні ризики, воно теж є дуже важливо. 3 дні в нас працюють експерти. Далі ця робота буде продовжуватись вже з аналізом безпосередньо самих документів. Будемо чекати висновки, рішення і будемо працювати, щоб мінімізувати ризики, які можуть бути.
На якому етапі експерти сьогодні?
Вони працюють сьогодні другий день, завтра ще повністю день працюють в нас. Вони працюють з документами, з всіма нормативними документами, з рішеннями, які є. Вони опрацьовують процедури ухвалення рішень. Ну і вони працюють з керівниками структурних підрозділів. Тобто, насамперед, це ті структурні підрозділи, як я вже, власне, означав, які можуть мати в собі корупційні ризики. Це насамперед там земельні питання, питання містобудування, питання торгівлі, розміщення малих архітектурних форм. Тобто там, де зазвичай і ці корупційні ризики найбільше. Працюють з усіма, всі відкриті, всі надають всі документи, спілкуються, розказують, показують. Ми максимально відкриті, тому що ми самі цього захотіли, ми хотіли взяти участь в цьому пілоті, ну і ми перемогли. Да? Ми з 26 стали тими, хто переміг. Це в наших інтересах, це точніше в інтересах нашої громади насправді. Це покращить нашу роботу і дасть можливість громаді працювати з міською радою, де корупційні ризики будуть суттєво мінімізовані.
Можливо, ви знаєте, коли вже будуть відомі самі результати?
Ну, власне, ми вчора задавали питання таке експертам, вони нам відповіли, що 3 дні працюють, далі в них Луцьк, далі в них Калуш, далі в них робота безпосередньо з самими документами, вони будуть ще просити в нас надати інформацію там паперову, в електронному вигляді. Фактично, це такий не короткий аналіз. Ну і плануємо, що в межах кількох місяців ми отримуємо висновки і отримуємо, що найголовніше, рекомендації для покращення роботи. Для покращення роботи нашого відділу запобігання корупції. До слова, цей відділ очолює Анатолій Панчук. Це без, скажімо так, пафосу героїчна людина. Він був поранений на Інститутській 20 лютого 2014 року, втратив там велику частину свого здоров'я. Він боровся своїм життям, ризикуючи за нову Україну. І він очолює цей відділ, і для нас це насправді дуже важливо, тому що для нього це діло честі, і він працює на совість в цьому плані. Як і всі ми, до слова.